Ninjutso Sora V два. Друга версія популярного китайського бренду, і це найлегша мишка, яка є зараз на ринку. Адже вона важить тридцять дев'ять з половиною грами. Це мишка звичайна, без перфорації, при тому якість корпусу і збірки тут дуже хороша. Тому що я коли робив огляд на першу версію, мене мишка реально дуже сильно здивувала, тому що вона реально дуже прикольна. І це, рахуйте, що тільки друга їхня модель, я уявляю, що буде далі. Отже, розпакуємо коробку, тестуємо. Перші емоції, перше враження від продукту. Ось так все це діло запаковано. Відкриваємо коробочку. Значить, цю коробку знімаємо, всередині ще одна коробка. Пакування мені подобається. Тут нас вітає сама мишка. Давайте одразу вам її покажу. Вона така легенька, я в шоці. Значить, мишка формату, ну скажімо так, вона не міні і не звичайна, щось десь посередині. Якщо взяти, от як в моїй долоні, вона лежить, ось таким чином це все діло виглядає. Ось, можете побачити, так? Ніжок я тут не бачу, напевно, треба наклеїти. Це просто нереально легка мишка. Дуже-дуже така легенька. Дизайн такий простий, але, ну, багато хто зацінить цей дизайн, тому що мишка, скажімо так, класична, без зайвих деталей. Логотип Ninjutso, тут якийсь напис, коліщата синього кольору, кнопки білого. Ну, зараз ми ще подивимося детальніше, подивимося, що є в комплекті, адже тут в коробці знизу щось є. Так, значить, в коробці йдуть глайди. Ось так вони виглядають. Значить, можна одразу наклеїти. Додаткові глайди, це дуже добре, тобто дві, два комплекта глайдів. Кабель тканинний, є фільтр, підключення ю ес бі ей, ю ес бі Type-C, плюс, відповідно, приймач. Такий точно приймач, як і в попередній версії, такий прозорий, виглядає прикольно. Кабель, до речі, тут достатньо такий еластичний. Я вже говорив в попередньому відео, що такий м'якенький, гарний кабель, якщо навіть мишку використовувати на зарядці, буде дуже прикольно. В комплекті поклали ось такі наклейки від Ninjutso і коротка така, типу, інструкція, вкладиш. Теж от це що по комплекту. Давайте одразу наклеїмо глайди, я наклею більші. Ось так він виглядає. На вигляд і по плотності вони такі доволі непогані. Так от з першого разу рівненько наклеїв. Низ. Так, верх. О, значить, два глайди ми вже наклеїли, ось так це виглядає. Ну і відповідно навколо сенсору теж. Ось так миша виглядає вже з наклеєними глайдами. Вже так, скажімо, звично. Да? Перший раз, до речі, бачу таке, що е, можна наклеїти які хочеш по стандарту, типу без них взагалі мишка. Е, це реально класно, тому що вибір або маленький, або більше, і комплектні додаткові це дуже добре. По якості глайдів, ну, мені воно подобається тактильно. Треба поковзати мишку, подивитись, як вона це все діло працює, так? Але враження від них хороше. Відповідно, зараз затестимо і скажу далі. Що можу сказати по якості збірки? От, наприклад, якщо її пожмакати мишку, так, зібрана вона дуже класно. Верх не скрипить.
Збоку. От отут біля кнопок взагалі нічого, навіть ніяких немає моментів. Ну, взагалі дуже класна збірка. Я говорив в попередній мишці від Ninjutso, реально дуже класна збірка. Пластик, мені подобається, як він виглядає. Відчувається він приємно. Він такий матовий і трошки, знаєте, не прям такий дуже гладкий, а трохи широкуватий. Ну, ви чуєте, можливо, на камеру, але приємно в руці лежить. Мишка не буде висковзувати, я думаю, тому що, ну, от така, скажімо, ну, цупко тримається, так, мені подобається. І я можу сміло сказати, що це конкурент Ланзу, тому що вона легка, зручна, форма, форма, ну, в неї форма класна, мені подобається. Вона е, наперед трошки так от сплюс, сплюснута, так. Е, горбик, скажімо так, ну, нормальний, мені подобається висота його, для моєї руки це добре. Е, він, до речі, похожий чимось, якщо взяти по формі, е, на мою Asus, так? От, можете подивитись, е, чимось схоже, так? І мені вона дуже зручна. По Ninjutso попередній, відповідно, там така сама форма, і теж можу сказати, що перша версія була класна. Значить, підключення для зарядки Type-C, з нижньої частини тумблер включення, виключення мишки, індикатор. Є чи немає індикатора, не бачу індикатора роботи, так. Підсвітки, відповідно, тут немає. Що тут ще з такого цікавого можна показати? Давайте по кнопках. Ну, люфта практично немає по кнопках, це дуже добре, мені подобається. Якщо постукати, кнопки не торохтять. От так при натиску. В попередній Ninjutso дабл-кліку не було взагалі. Коліщато таке є чіткі відсічки, достатньо воно тихе і приємно скролиться. І клік, до речі, тут тихий, такий дуже приємний. Так, мені дуже подобається. Бокові кнопки не торохтять, знаєте, буває таке в мишках, що коли трохи по них постукаєш, вони торохтять. Чіткий такий теж клік, приємно натискаються. І тут боковинка, знову ж таки, не прожимається. Перше враження дуже круте. Відповідно, я попередню мишку тестував, я впевнений, що мишка ця в роботі себе також покаже класно. Сенсор тут, відповідно, теж актуальний. Сенсор вже показав себе дуже добре. Для геймера, для роботи, я не знаю, куди ще там краще сенсор ставити. Реально, сенсор тут класний. Мишка, відповідно, дуже шустра, працює суперово, мені подобається. Ну, а зараз такий більш детальний тест кліку, ну і, відповідно, трошки поковзує мишкою, поділюсь враженням від того, як вона по поверхні їздить. Ну що, тестуємо, як мишка ковзає. Ось на коврику я поставив, відповідно, ті глайди, які наклеїв. Їздить вона, я вам скажу, дуже класно, мені подобається. Ви подивіться, як вона. Реально, вона дуже класно так ковзає.
Хороші глайди. Це глайди з комплекту от реально хорошої якості. Мені дуже подобається. Тихо так по коврику їздить. Ну, дуже круто, відчуття дуже приємні. Якщо ви любите такі прям шустрі мишки, які прям літають по поверхні, це той варіант, от такий реально класний. Ну і відповідно клік зараз демонструю, слухайте вже більш детально.